Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали, так як голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія, як автор скандального законопроекту номер 13423, мав необережність в інтерв'ю Бабелю публічно розкрити рот у бік ГАР Міністерства оборони, яку я очолюю, доведеться закривати цей рот публічно, пише військовий член громадської ради Гудименко. Пане Арахамія, я в курсі, що, цитуючи вас, говорити і працювати – це грішні речі. Саме тому в той час, коли ви командували парламентською фракцією, я командував саперним відділенням. Я молодший сержант у відставці, кавалер ордену «За мужність» і у двох хрестів, колишній політв'язень, моя заступниця по ГАРМО. Всім відома журналістка Тетяна Ніколаєнко, наш секретар ГАРМУ Олег Чернов, старший сержант, який пройшов все пекло війни. У нас в раді є ветерани, юристи, топ-менеджери, відомі волонтери. Деякі з них є з відповідним допуском до державної таємниці. І усім їм страшно, коли автор фрази про корабельну сосну розповідає їм про те, що треба не говорити, а працювати. Якщо ви, звісно, сприймаєте за роботу наші привітання Компартії Китаю з ювілеєм. Цю роботу ви, звичайно, робите краще за всіх. Тут ми вам не рівня. Мені не соромно за жодного члена ГАР Міністерства оборони, а вам за ваших людей у вашій фракції. У 2019 році ви мали звичку хвалитися тим, що отримали від суспільства найвищий кредит довіри за всю історію України. Я б хотів спитати, як справи, де кредита? Скільки наразі депутатів у монобільшості? Я так розумію, ви не можете сказати навіть це, а за те є інші цифри. За перші 5 років каденції вашу фракцію залишив 41 депутат, включаючи Миколу Тищенко, який зараз під слідством, Олександра Дубінського, який зараз у СІЗО, Анатолія Гунько, затриманого на хабарі, Олександра Ковальова, викликаного з фракції за колабораціонізм. Це ваші підлеглі, як голови фракції. Приблизно кожен п'ятий народний депутат є фігурантом розслідувань. Ось результат вашої роботи. Звичайно, після таких трудів справедливих хочеться ще когось повчати, як правильно працювати. Чи не так? Ваші розповіді про те, що ми боїмося отримати доступ до державної таємниці, щоб спокійно виїжджати за кордон, просто смішні. По-перше, нам вистачає членів ГАРМО із доступом до таємниці. По-друге, особисто я за кордон можу виїхати спокійно, бо я заплатив за це літрами крові і правою рукою, а не краденими доларами, як члени вашої фракції. Коли члени ГАРМО виїжджають за кордон, то коли виїжджають, коли ваші підлеглі виїжджають за кордон, то вони біжуть за кордон і їх потім розшукують всією країною. Зараз ви послухати ваші поради про те, як організувати виїзди. Востаннє ви, коли публічно, як голова правлячої фракції, кажете, що члени ГАРМО тихенько собі в WhatsApp передають таємні документи, у мене є питання і уточнення. Уточнення: документи, які ми передаємо і обговорюємо в WhatsApp, є точно не таємними відповідями Міністерства оборони на наші офіційні запити. А питання просте: а звідки ви, пане депутате, знаєте, де члени громадської ради обмінюються документами. Яка спецслужба, на яких підставах вам це повідомила? Чи маємо ми розуміти вашу заяву як зізнання в незаконному слідкуванні за громадянськими активістами? Чи маємо згадати, з ким маємо справу, і вважати, що це просто притаманне вам безглузде ляпання язиком, яке ви сам собі, як зазвичай, вирвали з контексту? Коротше, пане Давіде, слідкуйте за язиком. Тут вам не парламент, а оце ваше, коли почнуть когось за це наздоганяти з натяком на проблеми від силовиків, залиште собі. Я політв'язнем був ще коли у вас громадянства України не було. Це не дуже страшно. Що ж, спокій щурів — умова стабільності корабля, пише генпрокурор Луценко. Слуги народу на чолі з Арахамією, Шуляк, Стефанчуком внесли законопроєкт, за яким хочуть звільнити від кримінальної відповідальності за розкрадання на оборонних закупівлях, якщо фірма внесена в спеціальний реєстр Міноборони. Причому не дозволяється розслідувати кримінальні афери тих ділків, які вкрали ще до внесення в реєстр. Схема тупа, як корабельна сосна. Злодій платить за внесення ТОВ «Зелені друзі» в реєстри, отримує індульгенцію від минулих і майбутніх розкрадань. Правда, законодавці суворі, є одна умова, якщо розкрадання це призвести до економічної шкоди. Не дарма же саджали мільярд дерев. Якщо ця нахабна схема стане законом, можна передбачити, що з'являться нові ініціативи слуг. Звільнити від покарання за несплату податків фірми, які внесені в реєстр Мінфіну, не заважати перезавантаженню контрабанди фірмам, які внесені в реєстр Держприкордонслужби, дати спокій наркобаронам, внесеним в реєстр Мінохорони здоров'я, не турбувати кілерів, внесених в реєстр МВС. Звичайно, якщо вони не приносять екологічної шкоди. А ось що пише волонтер Шабунін. Ми з'ясували, як Зеленський тягнутиме законопроєкт про повну амністію за корупцію в оборонних контрактах номер 13423. Слуги приліпили законопроект номер 13423 до пакета Defense City – спеціальний правовий режим для виробників зброї. Зроблено це, щоб, прикрившись гаслами турботи про оборонний сектор, пропхати амністію за минулі та майбутні розкрадання на закупівлі зброї. Бо ж Міндіч та інші друзі президента – це теж оборонний сектор, але є нюанс. Це настільки огидна маніпуляція, що просто фізично вивертає. Пакета законопроєктів про Defense City презентував Давид Арахамія. Обидва пишуть про чотири законопроєкти, обидва забувають вказати їхні номери. Ми з цим допоможемо. Номер 13420 – податкові пільги та експорт озброєння. Номер 13421 – спрощення митних процедур. Номер 13422 – підтримка в релокації виробництва. Припускаємо, що ці законопроєкти потрібні для всього ОПК, а лише друзям президента. А четвертим хвостом до проєктів вище слуги реєструють законопроєкт номер 13423, яким запроваджують повну амністію за корупцію на закупівлях зброї. Бо ж без амністії для Міндіча і ко українська армія ніяк не зможе воювати, тільки на плечах друзів президента України і тримається.
Ліве плече Міндіч, праве Єрмак. Без цих двох давно би вже ворог в Києві був, друзі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.